вісімнадцята на годиннику, в ефірі новини Т С Н онлайн. Я Сергій Моргун. Вітаю. Друзі, говоримо про ракетний удар по Дніпропетровщині, є загиблі, про танкер тіньового флоту Росії, який палав у Середземному морі, бавовну на Росії, де створюють зенітні комплекси ТОР і ОСА, та черговий публічний конфлікт Трампа і Маска. Підпишіться на наш канал, натисніть лайк та дзвіночок, і я розповім більше. Загиблі та поранені через ракетний удар по Дніпропетровщині. Окупанти атакували Гуляйполе двома балістичними ракетами типу «Іскандер-М». Про це повідомили Сили оборони Півдня України. Зруйновано будинок культури та дві крамниці, спалахнула пожежа, побито приватні будинки. Росіяни обстріляли забудову Костянтинівки на Донеччині, поранено трьох цивільних. Місто накрили вогнем ствольної артилерії. Поранення у своїй оселі отримали жінка із сином і ще один містянин на вулиці. Пошкоджено два багатоквартирних і тринадцять приватних будинків, чотири торгівельні павільйони і лінії газопроводу. Двоє енергетиків постраждали під час обстрілу у Степногірській громаді, перебито високовольтну лінію. Ще двоє людей зазнали травми у Преображенській громаді і триває ліквідація наслідків нічної атаки у Запоріжжі. Там пошкоджене підприємство і майже три десятки будинків. Двоє поранених за добу на Сумщині. Під ворожим вогнем було двадцять вісім населених пунктів, побито приватні будинки, багатоповерхівку, навчальний заклад та інфраструктуру. Під ударом також і Херсонщина. Двоє людей загинули, ще п'ятеро поранені. Опівночі воєнні злочинці вдарили по центральному району Херсона. Пошкоджень зазнав дитячий садок. І через обстріл знеструмлено корабельний район. Вода там подається по годинах. Понівечено три багатоповерхівки та вісім приватних будинків. Харківщина. У селі Циркуни постраждали дві жінки. У Куп'янську через обстріли руйнувань зазнала багатоповерхівка та приватна оселя. А у передмісті обласного центру пошкоджено будинок, уламками поранило двох цивільних. Нічне полювання на шахеди. Від початку доби росіяни запустили по Україні п'ятдесят два ударні дрони та безпілотники-імітатори. Летіли вони хвилями із кількох напрямків, а саме із Брянська, Міллерово і Приморсько-Ахтарська. сорок сім Б П Л А наші захисники неба приземлили або подавили ребами. Водночас, як повідомляють у повітряних силах, на трьох локаціях є влучання, ще на одній падали уламки збитих Б П Л А. Вибухи напередодні лунали і у тимчасово окупованому Донецьку. Про роботу по росіянах у захопленому ворогом місті написав керівник Українського центру протидії дезінформації. Самовидці почали викладати відео із моментами влучань у районі Донецького металургійного заводу, де найімовірніше велося військове виробництво.
Дісталося окупантам і у поневоленому ворогом українському Луганську. Там палала російська логістика. Пишуть, від влучань українських дронів. Їх зет-пабліки нарахували понад двадцять. Українське ж військове командування ці вибухи поки не коментувало. У ес бе у підтвердили удар по заводу «Купол» в Іжевську. Було влучання по корпусах, сталася пожежа, зокрема у районі електромеханічного заводу, одного із найбільших у російській військово-промисловій машині. Він виготовляє зенітні комплекси «Тор», «Оса», бортову апаратуру для ракет та безпілотників «Гарпія». На заводі пролунало щонайменше два вибухи, сталося займання. Зет-пабліки повідомляють про трьох загиблих і понад двадцятьох поранених. Це підприємство розташоване в Удмуртії за понад тисячу триста кілометрів від України. У момент атаки безпілотників довкола аеропорту і самого Іжевська росіяни оголошували операцію «Ковьор». Ну і також більше з'явилося деталей нічних вибухів у тимчасово окупованому Криму, у розташуванні росіян. Ще зночі супутники НАСА зафіксували сильну пожежу на південь від села Курортне. Моніторингові групи вказують, там йдеться про місця базування російських З Р К С триста та С чотириста, також рідкісної радіолокаційної станції Каста два Е два А. Подробиць того, знищено воно повністю, а чи лише пошкоджено, поки немає. Тоді як є підтверджена інформація від ГУРу про інші ураження на півострові. Дрони «Бобер» наших розвідників спалили ракетно-гарматний комплекс «Панцер С один», станцію радіолокації «Ніобій С В», «Противник», «Печора-три», а також літак Су тридцять, які базувалися у Саках та навколо Курортного. Ну і пригадуєте товарняк росіян із цистернами, який віз пальне загарбникам у тимчасово окуповані території Запоріжжя тиждень тому. Ось відео, як двадцять шостого червня спецпризначенці Головного управління розвідки України успішно атакували його дронами. Тоді було спалено мінімум чотири, а за деякими даними одинадцять цистерн. Окупанти те, що вціліло, відбуксирували до себе у тил, тиждень ремонтували залізничне полотно і от сьогодні пустили ним новий вантажний потяг. І він знову вибухнув. Це саме він на відео, яке ви бачите, його оприлюднили в ГУР і зазначили, уразили ворожий локомотив, паралізували одну із ключових логістичних гілок росіян у тимчасово окупованій Запорізькій області. Евакуювали поранених і потрапили під атаку безпілотників. У Покровську на Донеччині постраждав екіпаж «Білий Янгол». Вони приїхали на допомогу до подружжя, яке стало мішенню ворога. Вибухом сорокадворічному чоловіку відірвало ногу. Його з дружиною правоохоронці знайшли просто посеред дороги. Поліцейські разом з громадським формуванням «Капеланський патруль» забрали подружжя і ще одного пораненого та помчали до лікарні. Однак окупанти вдарили по автівці дроном «Молнія». Машина вийшла із ладу, поранило поліцейського. Янголам вдалося викликати підмогу і відправити постраждалих іншим евакуаційним авто. Однак дорогою один із поранених цивільних помер, а от постраждалий правоохоронець нині у лікарні.
Машина не на ходу.
Що чекаємо наших, слідкуємо за небом, тому що дрони тут постійно вже. Це був у нас третій, третій прильот, і от буквально нас вразило.
Жодних скупчень бійців та техніки у навчальних центрах для військовослужбовців підвищать заходи безпеки. Про це у соцмережах повідомив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Усе для того, каже, щоб максимально захистити наших військових та курсантів від російських обстрілів на полігонах та у навчальних центрах. За словами Сирського, де буде необхідно, збудують нові укриття, бліндажі та захисні споруди. А про небезпеку із повітря оповіщатимуть коректно та без затримок. Серед новацій, зокрема, і збільшення термінів базової загальної підготовки. Замість сорока дев'яти бійців планують навчати п'ятдесят один день. Дві додаткові доби вчитимуть, як протидіяти ворожим дронам. Жахлива трагедія у Німеччині. У лісі знайшли убитими українку і її маленьку доньку. Тіло тридцятидворічної жінки і її дитини віком один рік сім місяців виявила перехожа на лісовій стежці у місті Дорстен. На місце прибула поліція, а згодом і шістнадцятирічний українець зізнався у злочині. Його затримали, розслідування триває. Ким були вбиті для злочинці, які мотиви нападу на матір та дитину, розповість кореспондентка Т С Н Наталія Фібріх.
Шокуюче подвійне вбивство у німецькому місті Дорстен, це федеральна земля Північний Рейн-Вестфалія. Уранці тридцятого червня місцева мешканка під час ранкової пробіжки на віддаленій лісовій стежці виявила тіло жінки. Спочатку та подумала, що вона просто спить, однак викликала поліцію. Та жінка була мертва з відкритою раною на потилиці. Неподалік у кущах поліцейські знайшли і тіло маленької дитини зі слідами жорстокого побиття.
Also gestern beim Auffinden äh, bestand eben schon der Verdacht, dass dort eben auch Gewalt äh, eingesetzt wurde, dass es eine Gewalteinwirkung gab.
Коли вчора знайшли тіло, одразу виникла підозра, що було застосовано насильство і фізичну силу. Сьогодні проводиться розтин. Попередні висновки вказують, що фізичне насильство справді мало місце і, ймовірно, стало причиною смерті.
Heute finden eben die Obduktionen statt. Die ersten Ergebnisse lassen jetzt eben darauf schließen, dass es auch tatsächlich eben
Поліція підтвердила, загиблі тридцятидворічна громадянка України та її донька віком рік і сім місяців. Вони мешкали в районі Дорстен-Гольстергаузен і, за попередніми даними, проживали в притулку для біженців. Звідки саме родина прибула до Німеччини і коли, поки невідомо. Увечері того ж дня до місця злочину прийшов шістнадцятирічний підліток. Він звернувся до поліцейських і визнав свою причетність до вбивства. Його затримали. Хлопець також українець, мешкав у тій самій установі, що й загиблі. Правоохоронці наразі не розкривають деталі його показів. Відомо лише, що він не є батьком дитини.
Зараз ми маємо з'ясувати, який стосунок шістнадцятирічний підліток має до цього жахливого злочину та яку саме роль він відіграв.
Also wir müssen jetzt ermitteln, was der sechzehnjährige eben mit dieser schrecklichen Tat zu tun hat, wie da seine Rolle ist. Da stehen wir aber auch ganz Однак розслідування перебуває на початковому етапі, тож наразі ми не можемо надати додаткової інформації.
Сусіди загиблої шоковані. Німецький телеканал Р Т Л поспілкувався з подружньою парою, що знала жінку. Вони кажуть, та була дбайливою матір'ю. Про підозрюваного відомо, що він переїхав до Дорстена лише кілька тижнів тому. Його неодноразово бачили разом із загиблою та її дитиною на ігровому майданчику. Один зі свідків припускає, очевидно, дитина добре його знала, бо легко йшла до підозрюваного. Також місцеві мешканці розповідають, що підліток поводився агресивно, часто конфліктував з іншими, і до нього вже кілька разів викликали поліцію. Свідки також розповідають, що ввечері напередодні бачили на лавці біля місця злочину жінку з дитиною та чоловіком. Можливо, йдеться про ймовірного вбивцю і жертв. Поліція опитує свідків та аналізує речові докази. Очікується, що результати судово-медичної експертизи дадуть більше відповідей. Слідство також вивчає, чи пов'язана ця трагедія із нападом, який стався неподалік всього за три дні до злочину. Тоді на цій самій стежці зловмисники напали на іншу жінку з дитиною і пограбували її. Розслідування наразі триває. Із Німеччини Наталя Фібріх, Т С Н, один плюс один.
Загострення суперечки між Трампом і Маском. Президент США і відомий бізнесмен знову посперечалися через бюджетний законопроєкт. За нього саме голосує Сенат США. Трамп вважає свій документ бездоганним, пропонує у ньому великі бюджетні витрати і зниження податків та навіть назву йому дав «Один великий і прекрасний закон». Критики документу застерігають, той ще більше роздує гігантський державний бюджет і дефіцит бюджету США, скоротить доходи населення і бізнесу, курс долара впаде, і це підірве вплив Америки у світі. На тлі голосування Ілон Маск, який раніше вже критикував проєкт закону, пригрозив наступного ж тижня створити власну політичну силу, якщо документ ухвалять. На це Трамп розкритикував Маска у соцмережі Truth Social, заявив, що бізнесмен сам отримав чимало американських субсидій, без яких йому довелося би закрити свої компанії та повернутися додому до Південної Африки. Трамп навіть запропонував департаменту урядової ефективності, який на прохання президента свого часу очолював Маск, ретельніше придивитися до контрактів бізнесмена. Мільйонери на п'ятнадцять хвилин. У Норвегії тисячі людей переживають масове розчарування після того, як державний оператор лотерей помилково нарахував їм шалені суми. Отримати гроші ніхто не встиг, бо компанія перепросила у клієнтів та виправила помилку. Чому так сталося і що кажуть власники виграшних білетів, кореспондентка Т С Н Катерина Федорченко докладніше.
Og så ser vi det står melding fra Norsk Tipping.
Ми виграли не один раз, а двічі, і ми виграли майже два мільйони норвезьких крон. Це просто божевілля!
Повідомлення про шалені виграші надійшли тисячам норвежців. Шон після сповіщення заходився будувати радісні плани.
Нам, молодим людям, нелегко отримати можливість придбати житло, тож я подумав, так, тепер я нарешті зможу справді накопичувати гроші.
Boligmarkedet, så jeg tenkte, vet du hva, yes, nå kan jeg endelig spare ordentlig. Og så skjedde det her, var sånn.
Радість, каже Маріана, тривала недовго. Після першого повідомлення від оператора лотереї про великий виграш надійшло друге.
Herregud, var vi millionær nå i et kvarter og løst alle økonomiske bekymringer.
Ми були мільйонерами протягом п'ятнадцяти хвилин. Це вирішило всі фінансові проблеми. Потім виявилося, що це не зовсім так.
For så å vise at det faktisk ikke er sånn.
Сповіщення від державних лотерей про шалені виграші отримали сорок сім тисяч норвежців. Як виявилося, помилково. Все через перерахунок євроцентів у норвезькі крони. Замість поділити суму, система її помножила і збільшила результати у десять тисяч разів. Жодної виплати зробити не встигли, помилку швидко виправили, однак виправляти розчарування клієнтів буде складніше.
Det er jo kjipt når man tror man har vunnet så mye, og jeg har jo åpnet en flaske med god champagne som jeg egentlig hadde tenkt å spare, og så får man den beskjeden.
Це паскудно, коли ти думаєш, що виграв так багато. Я відкрив пляшку хорошого шампанського, яку я мав намір зберегти, а потім ти отримуєш це повідомлення, і це, звичайно, кепсько.
Det er selvfølgelig kjipt. Så det har jo Det er ikke første gang det her skjer med Norsk Tipping.
Компанія обіцяє провести розслідування, як виникла помилка. Генеральна директорка лотереї перепросила у клієнтів та подала у відставку. Репутаційні втрати тепер доведеться долати Міністерству культури, яке формально володіє лотереєю.
Dette er veldig alvorlig fordi at vi er avhengig av at folk har tillit til Norsk Tipping.
Це дуже серйозно, тому що ми залежимо від довіри людей.
Og når sånne feil skjer, i tillegg til da tidligere feil, så blir det et mønster som da er med på å svekke den tilliten.
Я б хотіла наголосити, що завдання правління зараз полягає в тому, щоб відновити цю довіру і зробити все можливе, щоб запобігти повторенню подібних помилок.
Og jeg er veldig opptatt av at styrets jobb nå.
Виграш Маріани замість двох мільйонів крон виявився лише дев'яносто сім. Це близько чотирьох сотень гривень. Жінка вирішила зіграти на цю суму в іншу лотерею. Утім, після помилки оператора зробила для себе висновки.
Når dem hadde retta inn på appen, så har jeg jo tross alt vunnet nittisju kroner to ganger.
Якщо сьогодні буде приз, я думаю, почекаю до ранку, щоб перевірити, чи все в порядку.
Så dem er investert i vanlig lotto i dag.
Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один.
Перші жертви аномальної спеки в Європі повідомляють про двох загиблих в Італії на тлі надзвичайно високої температури повітря. Відомо, що один із загиблих – це будівельник, який працював на висоті, і йому стало зле. У Франції через спеку закрили більше тисячі триста шкіл та на два дні зачинили для туристів верхівку Ейфелевої вежі. А у громадському транспорті французької столиці роздають пляшки з водою, аби допомогти змореним високими температурами мандрівникам. Спекотно буде навіть в Англії, там стовпчики термометрів піднімуться до плюс тридцяти п'яти, а от Іспанія встановила температурний рекорд. Червень у Барселоні став найспекотнішим із моменту початку спостереження, це більше ста років. Рекордні плюси фіксували і у інших регіонах Іспанії та Португалії, там максимально було плюс сорок шість градусів.
Олівець проштрикнув тіло дитини. У Дніпрі медики врятували школяра, що під час гри дістав вкрай небезпечну травму. Хлопчик бавився зі своєю сестричкою, стрибав і одного із разів приземлився невдало, просто на олівець. Той проштрикнув поперек та зупинився впритул до нирки. Медики кажуть, це диво, що предмет не пробив внутрішні органи. Хлопчика вже успішно прооперували і нині навіть збираються відпустити додому.
Просто дитинка пригнула і так невдачно на нього наштовхнулася. Гострий край, цього було досить, щоб під тиском ваги він пройшов у тканини. Дякувати Богу, напевно, дитина народилась в сорочці, тому що не було ураження ні нирки, ні судин ниркових, ні сечовивідних шляхів.
Неочікуваний візит на українську полярну станцію «Академік Вернадський» навідався субантарктичний пінгвін. Нині острів Галіндез у полоні зими і скутий кригою, тож птахи, котрі тут гніздяться у пошуках їжі, покинули його ще у травні. Утім, цей кумедний гість таки вирішив провідати наших полярників. Він причалапав аж до самої станції, покрутився біля головного входу, діловито оглянув дизельну і пішов собі геть. Науковці кажуть, загалом пінгвіни час від часу сюди навідуються, але щоб бодай хтось із них у цей період підходив настільки близько, такого ще не було. Ну і на цьому у мене все. Більше новин о дев'ятнадцятій тридцять або на нашому сайті. Друзі, будьте активними у коментарях, діліться думками, ну і, звісно, не забувайте про підписку, лайк, дзвіночок, адже на Ютубі це важливо. Бережіть себе.